Друзі, а це відео досить цікаве. Значить, молодий хлопець виявив своє волевиявлення і написав прямо на трасі, що якщо ви згідні зі мною, що Т Ц К це козли, то посигнальте.
Вот за нами едут.
А далі вже інше відео, як приїхала за ним поліція, скоріш за все, і він вже типа пише вибачення за те, що він назвав ТЦКшниками козлами. Ну, що я можу сказати по цьому питанню? ТЦКшники – це не козли, бо козли – це Боже створіння, яке створені Богом. А Т Ц К – це, це незаконне бандформування в такому вигляді, як вони зараз є в Україні, яке створене зеленою владою. І тому ці всі особи, особи, які там працюють, вони навіть недостойні називатися козлами, бо це ще гірше козлів. Колись в Другу світову війну були такі поліцаї, да, які ходили там по селах і здавали свої. От, оце, оце зараз Т Ц К в такому вигляді. Саме ось, ось, ось це. А скоро буде, що взагалі буде прирівняно до С С, буде есесовці, що будуть вже й стріляти повністю, і, і вбивати, знищувати українці, українці. Так що нема тут що вибачатися. А хлопець красава, молодець.
Я, Максим Торчик, прошу пробачення в Т Ц К за те, що я біля блокпосту написав "козли". Кого обурили ці дії, я прошу вибачення. Вибачте, більше так не повториться.